Дана, вітаю.
Вітаю. Вітаю, Україна, вітаю глядачі.
Дан, скажи мені, будь ласка. <laughs> Дан, скажи мені, будь ласка, взагалі, от зараз в Міністерстві оборони що відбувається? Які там після кадрових змін події? Чим живе Міністерство оборони? І що найактуальніше сьогодні, які запитання в Міністерстві оборони?
Ти знаєш, я б хотіла сказати щось хороше, і я б хотіла закінчити свій серіал, який я вже пишу 4 місяці, але, на жаль, він не закінчується. І, на жаль, я 2 тижні, чесно, я 2 тижні сиділа, нічого не писала, якщо ти бачив по моїх дописам, жодної критики, нічого. Але вал проблем вже, знаєш, це як сніжний ком, який несеться з вершини гори, і він стає все більше, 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 більше. І я розумію, що просто в якийсь момент нашим воїнам нічого буде їсти і не буде чим стріляти. І це не пусті слова. Сьогодні один з постачальників, сьогодні офіційно на Міністерство оборони зайшов офіційний лист від одного з офіційних постачальників харчування, у якого велика кількість, повір, велика кількість лотів, скажімо так, областей і людей, які він обслуговує. І він написав, що в зв'язку з відсутністю оплат ми вимушені зупинити поставки. Тобто це вже не просто мої якісь там якісь логічні висновки, якісь мої там накручування, це вже є офіційний документ Міністерства оборони, він вже зайшов. І ти знаєш, якщо буде у нас голодна армія, якщо у нашій армії, я вже бачила, чесно кажучи, мені дуже боляче це бачити, звернення військовослужбовців, відеозвернення стосовно того, що немає БК різних калібрів, то, вибачте, питання існування держави України просто стане на кону, знову ж таки. І ти знаєш, чого я дуже боюсь особисто, я думаю, цього бояться всі, це знову возити своїх дітей за кордон, невідомо в якому напрямку. І оце саме те, що мене заставило вчора вже написати допис, тому що я розумію, що, ну, слухайте, ну, хотілося по-хорошому, хотілося якось побачити зміни, змін ми не побачили. Ми побачили звільнення на тому тижні, в понеділок того тижня. Після чого міністр поїхав, він з'явився, і коли він з'явився, вже, господи, я не знаю, 3 чи 4 дні, знаєш, я вже вчора написала, кров витікає з-під дверей тих людей, які приймають рішення, бо вони там рубляться не на життя, а на смерть за ці ключові посади. Ключові посади Вибачте, вони в нас пусті. Це тилове забезпечення, це зброя і це міжнародні відносини, міжнародна допомога. Тобто, про що можна ще говорити?
Дан, а давай розшифруємо трохи для людей, тому що не всі все розуміють. Перше, наскільки мені говорять мої джерела в Міністерстві оборони, як я кажу, злі язики з Міністерства оборони, що лист, який отримав Міністерство оборони, говорить про те, що 5 областей не будуть постачатися, 5 областей не будуть постачатися, декілька областей не буде постачатися їжа. Але щоб люди розуміли, якщо, наприклад, ми не кажемо, яка область, в Київську область не буде постачати, то ще це говорить про те, що це не будуть отримувати бригади Київської області, які зареєстровані.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Наприклад, 112,
Або Львівська область, або будь-яка інша.
так, Львівська, або Миколаївська, Одеська, будь-яка, це бригади, які саме там, будь-які. І це говорить про те, що величезна кількість бригад не отримає тилове забезпечення, які повинні отримувати. Також, вже є відео в мережі, і хлопці записують, що із них немає снарядів. Тих снарядів, які повинна забезпечувати саме потрібну кількість Міністерства оборони. І знов та ж сама проблема. Скажи мені, будь ласка, ну а хто ж тоді в виграші, якщо ЗСУ не отримує те, що повинно? І що взагалі відбувається? Що таке? Ніхто не може підписати рахунок, нема кому чи що?
Немає кому, дійсно немає кому. Платежі стоять. Я тобі скажу сьогодні ще більше інсайт. Сьогодні держсекретар, якого призначили перша жінка, функціонал якої не входить підписання платіжок, сьогодні в екстреному якомусь порядку, ну, видно, після того кіпішу, який я навела вночі, підписала платіжки. Але питання, а чи прийме платіжки, підписані держсекретарем, казначейство? Бо казначейство, якщо проведе ці платежі, то, вибачте, людина, яка сидить там і проводить платежі, вона також понесе відповідальність, тому що підписувати такі документи має профільний замміністра і замміністра по фінансам. Окей, вчора обрали замміністра по фінансам. До речі, про нього у мене тільки гарні відгуки. Але поки людина війде в курс справи, поки розбереться, що треба підписувати, що ні, поки скличе там всі підрозділи, щоб йому доповіли, яка ситуація. І щоб ти розумів, у нас же забезпечення за потребами Генштабу не на 100%, у нас грошей не на все є. До речі, я тобі хочу сказати, я не знаю, як Замлинський там сидів і розкладував пасьянси, але він якось вмів балансувати між тим, що от нам треба, умовно кажучи, 100 мільярдів, а нього тільки 50. Але він вміг якось так розкидати по постачальникам, щоб і не зірвати поставки, і викрутити з цієї ситуації і чекати, вибачте, наступних платежів з бюджету.
Що зробить людина, яка зараз зайшла на посаду, на цю посаду, і чому не він підписував платіжки, а підписував держсекретар, мені невідомо. Я тобі скажу більше, на тому тижні, не на тому, да, на тому тижні у мене була, я організувала зустріч з Кабміном. А тил сказав, що у них недостатньо забезпечення по тиловому напрямку, і мені вдалося вигризти, вибачте, з резервного фонду 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень, на секундочку. Елементарно немає кому лист підписати. Мені телефонують з Мінекономіки, кажуть: Дана, ви заберете 2 мільярди гривень чи ні? Хто я? Хто я? Хто я маю, як я їх маю забрати? І кінець кварталу, розумієш, що саме страшне? Кінець кварталу. Немає платежів. У нас всі закупівлі з ПДВ. Це зараз всі постачальники влітають в податковий кредит. Якщо в них немає цього кредиту, вони його мають заплатити. І тоді вони йдуть з позовами до Міністерства оборони, і вони будуть обґрунтовані. І починати кар'єру з позовів до Міністерства оборони, ну я не знаю, ти знаєш, для мене це загадка. І на сьогодні рішення по замам не прийняте, і я не знаю, чи буде воно винесено завтра на Кабмін, і чи буде воно прийняте. Але ж навіть якщо самих гарних людей зараз посадити на ці посади, це тилове забезпечення, це міжнародні відносини і це зброя. Вибач, людина буде входити в курс справи, ну ще, певно, пару тижнів. Далі що відбудеться? Людина, яка прийшла нова, чи вона буде довіряти начальникам департаментів, які зараз існують? Велике питання. So-so, да. Вона може не довіряти зовсім. Щоб ти розумів, всі довіреності на підписання договорів закінчуються 30.09. Все, 30.09 у нас зупиняється робота Міністерства оборони взагалі, навіть на підписання договорів.
Вибач, це що, 2 дні залишилося?
Так.
Га, дуже цікава історія. Вона це фурор, це фурор.
Все, що ми зараз торгуємо на Прозоро, зараз я виключу, все, що ми зараз торгуємо на Прозоро і запускаємо процедури, вони не мають жодного сенсу, тому що всі процедури ми можемо проторгувати, але потрібно, щоб хтось завізував, підписав договір, мав на це повноваження і поставив це в зобов'язання, зареєстрував в Держказначействі, і тоді виникають зобов'язання бюджетні. Я не знаю, ти знаєш, всі в такому, скажімо так, навіть всередині Міністерства оборони всі в такому шоці, що ніхто не знає взагалі, що робити. Тобто нас лишилось 2 дні, коли ми ще можемо щось підписати, І далі я не знаю, знову ж таки, якщо людина, яка буде по напрямку тилове або озброєння, прийде, вона почне міняти, поки її перевірять, поки її оформлять, поки вона отримає цей електронний підпис, це також час. Далі вона почне міняти начальників департаментів, бо вона не буде довіряти цим людям. Да? Прийдуть якісь також люди, які взагалі... Міністерство оборони досить специфічна структура. Міністерство оборони постійно, це потрібно постійно працювати з Генштабом, розумієш? Це постійна комунікація з Генштабом, тому що тил – це Генштаб, замовник, а центр якості – це Генштаб, хто приймає, розробка – це Генштаб, тобто це постійна взаємодія з Генштабом. Ну, по зброї ти сам розумієш, да? Там тільки один Генштаб.
Так, тому що, вибач, тому що не тільки ТВК потрібно отримувати, це технічно військову допомогу, ТВД, вибач, допомогу від наших партнерів, треба купувати.
Да, але треба закупляти.
Так, 100%, і це найважливіше, тому що закупляти треба те, що треба Генштабу.
Абсолютно. Правильно, так це постійна комунікація з Генштабом, розумієш? Поки вони там призначать нових своїх людей, поки вони їх знову ж таки перевірять, поки ці люди отримають доступ, поки, знову ж таки, доступ до держтаємниці також не за один день робиться, поки вони там все це пройдуть. Слухайте, да ми зараз на місяць просто заблокуємо все, і дійсно через 2 місяці ми будемо вивозити своїх дітей. Слухай, це страшне.
Вибач, мені от щось в голові крутиться, а яка одна країна отримає тоді позитив від цього? Виключно одна може бути. Яка, не підскажеш?
Я знаю, яка, ти знаєш, яка 404 країна.
А кого зараз лобіюють в Міністерстві оборони в той час, коли старого міністра вже нема, а новий міністр ще, скажімо так, не зайшов у владу? Скажи мені, будь ласка, є якісь там клани, які хочуть щось там протягнути, якісь рішення, когось поставити на посаду, щось порішати, бистренько якийсь там прямий договір або ще що? Чи ні, ні, ну що, всі порядні, всі зрозуміли, не можна так собі вести під час війни.
Ну, Слав, ну ти ж помітив, що почалось з чого?
Ай-яй-яй.
Почалось з мого Мочилова. І не я перша написала, що мене там пророчать в радники міністра, о, не в радники, а в зама міністра оборони. Це почали писати інші канали, ну, розумієш, да?
Вибач. Так, але дивись, це окремо, все ж таки, хто зараз найзацікавленіший з, от як ти вважаєш, це на твій, знаєш, на твій дівчачий розум, там є і хлопський розум, твій дівчачий.
Да, на мій дівчачий блондинистим розум, хочу вам сказати, що да, що там зараз боротьба йде, я ж кажу, що там кров вже з-під дверей витікає, там лобіюють саме ті групи, які хочуть вийти знову на прямі договори і помножити Прозоро на 0.
Ти вважаєш, хто може бути зацікавлений? Так.
Так, це правда.
Чому я не здивований? Дан, чому я не здивований? От скажи мені. Ну.
Та що ти не здивований? Я не здивована також. Я тебе прошу.
А скажи мені, будь ласка.
І, до речі, саме вони замовили оцей хайп.
О, а давай поговоримо про хайп.
Так, давай.
Дивись, дивись так. Я вже тиждень спостерігаю, як тебе намагаються облити брудом.
Два, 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 два.
Ну, вибач, я побачив тільки тиждень, але мене тут запитала людина, написала мені, я відверто кажу, тут в відкритих коментарях, а що це з Яровою? Я пишу, йолопи намагаються облити Дану брудом, але в це можуть повірити виключно інші йолопи. І от дивись, до цього приєдналися анонімний телеграм-канал.
До цього приєднався Соловйов, російська пропаганда.
Навіть Соловйов, навіть такий покидьок, як російський пропагандон Соловйов, приєднався до Мочилова.
Да. Написав, да.
Йому ж було б вигідно, щоб якогось поганця призначили оборони.
Правильно, да.
А тут якось інше. Тебе не дивує ця історія, що об'єдналися наші корупціонери, наші, м'яко кажучи, не дуже порядні люди, до речі, це не перший раз, і російські пропагандисти. Я таке бачив, до речі, коли і мене мочили одночасно. А дивись, тебе не дивує, що вони знову об'єднані? А де ж інтереси України?
Ну, де? Не хочу тебе в рифму отвечать.
Не треба в рифму, але, ну, скажи мені, будь ласка, ми ж, ну, розуміємо, це величезні гроші вкидають зараз в це Мочилово. Що вони хочуть?
Да, абсолютно. Так що хочуть, господи, збити мене з посади заступника міністра оборони.
Що вони хочуть?
Що тут незрозуміло?
Можливо, призначення.
З можливого призначення, так.
Ну, дивись, яка дивна позиція. Людина працює в інтересах держави, а її хочуть збити. Ай-яй-яй, ну як так може бути? Ніколи такого не було і знову сталося.
Не
Ти бач, які дива.
Ти знаєш, я не здивуюсь навіть, якщо мене викинуть з тендерного комітету. От взагалі не здивуюсь.
А як це може? А таке може бути?
Наказом міністра оборони, звісно.
Ні, ну дивись, давай так. А щось мені підказує, що Рустем Умеров розумна людина, і він не хоче починати з такого.
Дай Бог.
Більш того, я вважаю, що йому корисно було б співпрацювати з тобою, тому що ти можеш допомогти.
Та я вчора написала допис, ти розумієш, в мене немає якоїсь там, от я хочу на посаду, слухай, це розстрільна посада взагалі, да?
О,
Це камікадзе треба бути, да, це треба бути камікадзе, щоб на неї погодитись, розумієш, і тягнути на собі оцей вал проблематики, який кожен день тобі на голову сипеться.
так, я розумію. Мені туди не хоче.
І це розстрільна посада. І мені це, ну, скажімо так, що якщо у когось там склалось враження, що це моя там самоціль, да, цього домогтись, люди добрі, ви не розумієте, під що я себе підставляюсь, коли я даю згоду на це. Це просто, це ДБР, це СБУ на голові, це прокуратура, це всі на світі. Але ж я вчора написала допис, що зустріньтесь зі мною.
Я вам розкажу, я знаю, ну ти знаєш, з 15-го року я була на посаді радника Полторака, і 2 роки я там пропрацювала. Я зайшла зараз, я знаю кожний закуток Міністерства оборони. Я знаю, звідки може прилетіти, я знаю, як може прилетіти. Я знаю, як зробити, щоб не прилетіло.
Да, ну дивись, от стільки питань, які ми сьогодні підняли, а тебе не дивує, що майже всі ці питання співпадають з листом, який отримав український уряд і Офіс президента від американського керівництва. Тебе не дивує, що все це програмні кроки, те, що ми проговорювали, які прописані там. Як тебе це?
Ти знаєш, не дивує, тому що це, перше, це здоровий глузд, раз. Друге, як фінансист я прекрасно розумію, що Америка та країна, яка вираховує все. Знаєш, от просто вираховує все. Це їх така політика. Якщо навіть взяти страхову медицину, да, то вона на цьому побудована, що легше там упредіть, да, чим потім лікувати. Так от, це країна, яка прораховує все. І якщо хтось думає, що вони не знають про те, що я говорю, а каже, не розхитуйте човен, про це не можна говорити. Якщо ви думаєте, що вони не знають, про що я говорю, ви дуже сильно помиляєтесь. І, до речі, оці зараз дві місії з аудитом, які направлені до України, це якраз показник того, що все, терпіння закінчується. І якщо хтось не знає до сих пір, що кожного місяця ми отримаємо прямі вливання від Сполучених Штатів Америки в наш бюджет, це безпрецедентно з часів В'єтнамської війни. Це безпрецедентна зараз історія. Кожного місяця. Як тільки ми перестанемо отримати ці вливання, вибачте, курса 39 і 40 ви не побачите взагалі ніколи. Ну, 400 побачите там і таке і далі. Да, і стосовно того, що ти сказав, що це співпадає з тим, що вимагає від країни Україна уряд Сполучених Штатів Америки, то я тобі хочу сказати навіть більше. Мене підтримує посольство Сполучених Штатів в Україні і мою діяльність також. І, скажімо так, те, що зараз вимагається і від НАБУ, і вимагається від Міноборони, поміть, там написано антикорупційна діяльність, да?
Незалежність і
Незалежність,
посилення їх можливостей.
громадський контроль, прозорість – це все те, що від нас вимагають партнери. Якщо це комусь не потрібно, то тоді вам не потрібна країна Україна. Тому що якщо нас кинуть наші союзники, вибачте, все це закінчиться дуже швидко, за одну хвилину. І не на нашу користь.
На жаль, ти права.